Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса. І сьогодні будемо роздивлятись на філіжанці, що кардинально зміниться в вашому житті до кінця весни. Давайте подивимось. До кінця весни. Так, одну хвилиночку я швидко-швидко роздивлюсь. Так, ну дивіться. Для когось це торкається більш за все сім'я, рідні, близькі, от найблизькі друзі, спілкування з тими людьми, яке от для вас, ну, цінніше за там будь-що інше. Дивіться, допомога, допомога, бачите, ну, вона привіталася і далі там, як хочете, вже самі собі щось робіть. Ну, дякуємо, Ліса. Так, дивіться, розмежування обов'язків. Але тут показана дорогоцінна допомога від чоловіка жінці. І це може бути будь-яка допомога. Це може бути фізично щось зробить, допоможе в чимсь. Це може бути допомога, ну, зараз скажу, допомога в, от знаєте, як направить вас на щось, вашу увагу на щось. Особливо це, якщо ви в чимсь допомагаєте іншим людям, наприклад, у вас є, ну, ви ведете якісь лекції, наприклад, ви чому, чомусь навчаєте людей, ви в чимсь допомагаєте розібратись, наприклад, ви є людиною, яка вміє щось робити і як навчає інших. І ось тут він як спрямує вашу увагу в певному напрямку. Ну, трохи, як, знаєте, може, ви і дивились в тому напрямку, але, ну, от подивились собі і там, ну, і хай воно. А він як спрямує вашу увагу, що роздивись ще раз, розпитай, дізнайся, почитай, подивись там, пошукай собі відповіді. Знаєте, як наполягатиме на тому, що не обмежуй себе тільки однією, ну, якоюсь площиною.
І у вас там дійсно можуть бути кардинальні зміни, якщо ви дослухаєтесь до цього чоловіка і розберетесь в тому, на що він звертає вашу увагу. Для когось допомога в, ну, в здоров'ї, як, наприклад, може там ліки якісь людина дістане і значне полегшення буде. Може, це, ну, от, як знайомство з якимсь лікарем або, ну, там, з людиною, яка, ну, як тренуванням якимсь допоможе. От такі моменти, кардинальні зміни. Для когось через хвилювання, через страхи, через якісь внутрішні пропрацьовки, але ситуація буде змінюватись саме в напрямку робота соціум. Це більш чоловіків торкається, але нам, жінкам, це ж теж, знаєте, важливо. Бо якщо це торкається вашого чоловіка або сина, або брата, то це ж вам племінника, наприклад. Це і вас теж торкнеться, бо і ви заспокоїтесь в цьому напрямку. Так, ось тут якісь документи і як дві потрібні печатки людина отримує. Ну, може, ви займаєтесь якимись документами. Я бачу посмішку, таку посмішку полегшення. Знаєте, от коли людина так фу, видихає, ну, нарешті зроблено. Далі, про які ще зміни? Питаннячко, яке було завислим, але вже буде роздивленим, <laughs> пропрацьованим, роздивиться хтось це питання, і така, знаєте, величезна крапка ставиться в тому питанні. Це теж робота з соціумом. Так, взагалі багато по документах прояснень показано. Це може бути і для одної, однієї людини, а може бути і для різних людей. Ну, у кожного там свій якийсь напрямок. Так, далі у когось, ну, тут простягається рука допомоги. І цієї допомоги як побільшає для когось з вас. Але ситуація, яка була затягнутою свого часу і затягував її чоловік, тут воно вже буде змінене. Більш ситуація як для жінки про допомогу, а От чоловік, як знаєте, якщо чекали якоїсь відповіді від цього чоловіка, а він затягував, все ж таки, ну, до кінця весни якось воно буде змінено. шістдесят сім є тут цифра. Це як рік народження. Тут як два чоловіки та жінка. Хоча тут і більше людей, але людина, яка зробить щось переламне, яка простягне руку допомоги в цій ситуації, оце як вік народження, рік, вибачте, рік народження людини, яка буде, ну, значну роль відігравати в цій ситуації. Може бути таке, що і рік, вік, боже, та що таке? Тьфу. Може бути і вік людини. Це ж буває, щось там на язики плентається, і ніяк воно не вийде так, як слід з рота. Це ситуація, яка через почуття людина цю ситуацію затягує, через почуття до жінки. Якісь глибокі, якісь дуже приховані почуття, які, от знаєте, ви можете спілкуватись з людиною, і ви в житті не подумаєте, що людина щось до вас відчуває, бо він так ретельно це приховує. Навіть якщо ви спитаєте от напряму, що, ну, за питання поставити до людини, він скаже ні, ти вигадуєш. Але насправді от тут показана ситуація, що це дуже глибокі, дуже приховані почуття. І тут трошки він, він як боїться, що якщо буде все зроблено, просто ви віддаляєтесь і більш ніколи не побачить вас. А так він хоч, хоч якось може з вами зустрічатись, спілкуватись. Хоча, повторюю, зовні воно ніяк не видно по людині. Це дуже ретельно приховується. І здогадується про цю ситуацію той інший чоловік, який теж має якийсь стосунок до цієї ситуації. Ну, добре, далі. Величезне прояснення, як в колективі. Якась ситуація буде вже відомою до кінця весни. Вона і стосується всього колектива. Це, наприклад, щось у вас по роботі, ну, щось робиться, наприклад, там різними людьми в колективі. І якась ситуація, вона, ну, як як результатом повинна бути. І оце буде відомим до кінця весни. І я бачу усміхнені обличчя, то щось, якийсь гарний результат. Хоча бачу і людей, які будуть значно заздрити тому, що щось вийде у цілого колективу. Ну так. Добре, далі. Нова людина входить в колектив. Ну, не просто, це як хтось приведе свою людину. Ну, таке щось. Так, ось тут якийсь службовий роман. Для дівчат зараз більша інформація, або якийсь службовий роман для жінки, він не буде гарно розвинений. Ви не отримаєте бажаного результату, на жаль, тут, ну, та, тут так показано. Ви тільки сили свої втратите. Ну, тобто чоловік з вас візьме ці сили, але натомість він вам нічого не зможе ані запропонувати, а взагалі нічого не дасть. І ви, я бачу, що тут жінка дуже засмучена з того приводу, але ж, ну, як тут хтось сімейний, ну, з цієї ситуації. Тут мені показують, що є трикутничок в цій ситуації. Ну, може бути і така ситуація, коли сама робота як третє зайве в цих, в цих стосунках. Але ж там вже ви самі знаєте, як воно для вас. І єдине, що гарне в цій ситуації, то що ви, знаєте, будь-яка ситуація в нашому житті, вона ж не просто так нам дається. І ця ситуація, вона дається вам тільки заради того, щоб ви себе трошки більше любити стали, трошки більше собі якихось приємностей робили, дозволяли собі трошки більше. Знаєте, от коли, ну як, ну, згадайте, як дитина через щось засмучена, ми ж намагаємось цю дитину чимсь відволікти, намагаємось їй щось приємне зробити. Там, давай підемо там на гойдалці покатаю тебе, давай там, от ти хотів там купити щось, ти хотіла там щось там, давай тобі купимо, давай те, давай це. Якось відволікаємо. Оце і ви теж будете чимсь себе відволікати. Знаєте, от як Ситуація, через яку ви собі почнете щось дозволяти. Шкода, що ми так, такі з вами закуті, що ми зазвичай, от нам потрібна якась, ну, якийсь негаразд, щоб ми собі сказали, та досить вже собі забороняти щось. Треба ж вже себе якось так балувати. Отут ви почнете, нарешті, ви почнете себе любити і балувати. Шкода, що через таку дію. Але вам тут недовго одинокою бути, бо бачу, що чоловіки вами цікавляться. І тут встановлюйте свої сили, бо вам там знайомитись далі. Так, далі дивлюсь. Так, по перспективах. От ті дії, яку, які вам розкривають нові перспективи. Але нові перспективи через повернення в щось, щоб там спочатку закрити якусь тему, яка у вас довгий час тягнеться, вона має стосунок до якогось чоловіка в вашому житті. Це якісь близькі стосунки, ну, знаєте, людина, яка, ну, не просто там ви там час від часу, там раз на місяць якось там, може, перетинаєтесь з людиною чи там зідзвонюєтесь. Це людина, яка от багато часу витрачає вашого життя. І щось треба, це людина доленосна для вас, кармічна, там як хочете, так і називайте. І людина, яка, знаєте, своїми діями вас спрямовує на вдачу. Отут через цю людину, через цього чоловіка розкриваються нові можливості для вас. Угу. Він як буде вас вертати до якоїсь теми, яку вам треба буде розкрити для себе. Знаєте, це як, а пам'ятаєш, я тобі казав, а пам'ятаєш, ми з тобою розглядали таку можливість, а, там, а пам'ятаєш, я тебе питав, то ти казала, що роздивишся. Це, ну, хоча це і для чоловіків, і для жінок, це все, що зараз кажу. Але зверніть увагу, людина вас буде вертати до чогось. От не відмовляйтесь і зупиніться і роздивіться, бо там якусь чималу вдачу вам може розкрити ця людина або спрямувати вас до вдачі.
яка закриє багато питань в вашому житті. От вирішення якогось питання одненького, це як закриття багатьох інших питань в вашому житті. Далі, друзі, рідні, близькі, ось тут, зараз, ось тут вихід з тупікової ситуації, але не такий, знаєте, вихід, як копняка вам хтось дасть. <laughs> Вибачте, що так кажу, але так воно виглядає. Вас як викидає з тупікової ситуації, це як вистрибуєте. Але це хтось прискорення вам надає. Угу. Угу. Я зрозуміла. Дивіться, е, от так можна дійсно довго сидіти е, і себе жаліти, але тут вас хтось обсміє. Я не можу зрозуміти, чоловік це чи жінка, а може воно, ну, може це, знаєте, не однієї людини торкається, і у кожного там свій хтось буде такий вчитель. Показаний переламний момент двадцять сьоме число. Ну, якого місяця я тут не знаю, до кінця весни. Ну, там вже у кожного з вас, у кожної з вас своя ситуація. Ви вже, знаєте, <laughs> ну, як то кажуть, в тому тупіку вже коріння пустили. Ну, от вже ви навіть це стало вашою зоною комфорту. Ну, тупік і тупік. Ну, я тут диванчик собі поставлю, там торшер ввімкну, і воно нібито вже і гарненько виглядає, і зручненько сидіти. Але тут хтось комусь набридне, що ви в тому тупіку знаходитесь, і вам просто от, ну, там вже люд... <coughs> вибачте. Вам людина поставить таке незручне питання. І не просто поставить і там далі піде, можеш не відповідати, а ні, вам тут треба буде відповісти. І оце вас виштовхне з того тупіка. Далі. Що тут ще далі? Показаний мені чоловік. Зараз. Знесилення показане, але він буде потроху виходити з цього знесилення. Угу. Отут щось йому насниться. І це, знаєте, як дороговказом йому буде. Але насниться йому навіть тут дві людини, яких вже нема.
Угу. Так, я зараз поставлю свічку, це душі, які показують цю ситуацію, тож ми їх просто присилимо силою вогню. Дякуємо, що вони прийшли і показали цю ситуацію. Бо, е, знаєте, тут людина, яка зневірилася в собі, і в світі, і в усьому. І вони просто як, ну, що так не треба. Ти зарано ще себе хорониш, зарано взагалі відмовляєшся від життя, і вони йому, ну, знаєте, як пояснення дадуть. Але знаєте, як показано, коли людина прикидається, а от, от він прокинувся, він не пам'ятає сон, але з'являється бажання щось змінювати. І він потроху починає от просто виходити з цього стану. Угу. Так, як воно показано, це або наприкінці березня, або самий початок квітня. Отак воно по строках, але не обов'язково це. Ми питаємо до кінця весни. Так, далі. Зараз. Так. Тут зростання. Вам промовляє якийсь чоловік про зміни, які, ну, щось у вас, чогось у вас побільшає. Ну, тут кожному своє, комусь можливості, можливість якась, комусь енергії, комусь фінансів. Тут у кожного своя якась ситуація, але це точно побільшає, щось буде рости. Ну, це гарні зміни. Угу. І це за підтримкою вищих сил. Це, як, знаєте, до вас направляють людину з такою звісткою.
Ви як вагались в чимсь, але людина вас як підкріплює в ваших бажаннях, як підштовхує вас. Угу. Гарна звістка в сім'ю, для сім'ї. Ну, у когось тут вагітність до кінця весни, це якщо ви плануєте. Хоча ні, тут не для всіх вона запланована. Тут я бачу здивоване обличчя. Угу. Дівчат, дивіться, бо здивоване у чоловіка, як вагітна. От щось він дуже так, як це таке буває, да? <laughs> Ну от, отак. Я не бачу розлад потім після цієї новини, але збентежений. Угу. Для когось нове знайомство, новий чоловік заходить у ваш простір. Так. Як притягуєтесь один до одного, як, знаєте, заради створення сім'ї, це в сім'ю, в, у бік сім'ї рухаєтесь далі. Угу. Добре. Тут хтось захист отримає, якщо ви просите, або якщо ставите на себе. Тут щось, тут вказівка як на рунічний захист, як скандинавські руни. І щось як став якийсь малюєте. Так, далі дивлюсь, що тут у нас ще показане. Оце таке. Показана жінка, яка дуже дивується, що до неї увагу проявляє чоловік. Це як це так ви дивуєтеся? Що ж? Чи ви не гарна? Це що таке? Не дивуйтеся, приймайте компліменти з вдячністю і не виправдовуйтесь, будь ласка, за ті компліменти.
О, ну, тут багато вже такого показано. Тут жінка не дивується, <laughs> і їй приємно, що до неї звертають увагу чоловіки. Тут захопленість така, ну тут ну, весна, ну всі ж розквітають, ну ви що? Це ж, це ж насправді так воно природньо. Так, у когось трошки побільше грошенят. Може, трошки там у вас, ну, перерахують зарплатню, може там ще пенсію хотілося б, щоб нараховували більше людям. Ну, трошки побільше, я бачу це. Навіть вже з третього місяця показано, що побільше. Ну, третій це, це ж березень. Все. Ну, на цьому спілкування дуже багато, його побільшає у когось з вас. Саме такого закоханістю, такого спілкування побільшає у когось з вас. Але, ну, про спілкування тут багато, то я, ну, і у когось останнє, що скажу, хто шукав, якась вам дуже потрібна була інформація. Оце ви її знайдете, але тут так намальовано, що дійсно то до кінця весни. Бо тут якось так не дуже швидко, але знайдете. І якийсь чоловік вам допоможе в тому. Все, на цьому дійсно гарно. Дякую вам. І дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я все-все-все читаю, мені так приємно, ви так вмієте гарно, красиво написати, що просто от приємно, дійсно, дякую вам. І всім вам дуже дякую і за ваші підписки, і за вашу підтримку. Дуже приємно. Дякую. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока.